Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Значить, давно я вам не показував відео по ремонту автомобільних генераторів, і сьогодні є така нагода. Є у нас такий генератор з автомобіля ЗАЗ або ТАВРІЯ одинадцять нуль два. Така річ до нас потрапила. Значить, з діагнозом не працює. Власник був привіз два генератора. Цей поперед той, що стояв у нього на автомобілі, перестав працювати. Ну, то й не дивно, це таке. Другий він установив новий. Пройшло буквально, з його слів, місяця два і перестав заряджати. Полазили, пошукали, проводка вроді би ціла, все класно, але не судьба, не працює. Коли скинув кришку, скинув щітковий вузол, тут на колекторі міряю, обрив колектора. Ну, в общем, китайці роблять похабно, неякісно. Зробили, відновили, поставили, зарядка появилася, все. Людина щаслива, довольна, поїхала. Цей генератор треба нам відновити. Тут вроді би дзвониться якорь нормально, але тут квадратні кульки. До речі, тут ще один такий цікавий момент. Оця ось хрень, по-іншому я це не назову, було тут отак намазано. Оце все було отак на епоксидку приклеєно. В общем, тут була якась рука вандала. Замість того, щоб купити отакий пластиковий пильник вместе з обоймочкою під подшипник, люди нічого кращого не придумали, як взяти і посадити це діло на епоксидку. В тому числі і самий підшипник. Ну, в общем, в общем, все печально. Будемо питатися якось це видовбати, подивитись, що там з посадкою. Такого футлярчика, я думаю, я не знайду. Тут прийдеться, мабуть, точити просто із капролона сюди проставочку. От якось так будемо міняти подшипничок. Тут по статорній обмотці вроді би все нормально, але прийшлось пропаювати оці ось місця, бо воно тут таке було занедбане. Це другий момент. Третій момент. Дзвонився діодний міст накоротко, земляні діоди, зняв, перестало дзвонитись. Є в мене підозра, що ось в цьому місці там он є прогар, що там є якийсь нюанс. От якось так. Тут теж все нормально. Так, продовжуємо. В общем, збив я. Бачите, це все діло не крутиться. Тут зрозуміло, що воно репнувше. Отаке воно все пердаляне, іншими словами я не назову. В общем, тій людині, якій прийшла в голову ця ідея шикарна, Думати не потрібно. Вона все робить кардинально, швидко і без всяких проблем. Тому люди потім нормальні страдають із-за того. Бачите, отаке, отаке воно пердаляне. В общем, будемо сюди, скоріш за все, точити проставочку, міняти оцей підшипничок, протачувати колектор, бо тут брова, брова дебела. До речі, щотки наполовину стерті, але ну, їх повинно хватати по довжині. Ну, та подивимось, що воно да як. В общем, робимо так, як ми вміємо. Я працюю, буде щось десь цікаве, обов'язково включу, покажу. Так, любі друзі, стяг я подшипничок. Ось такий він, шість двісті три. Made in Slovenia, S K L. В принципі, непогані підшипники. От відкрив я його, бачите, він сухий-сухісінький, куча землі, мусору, грязі. Ну, в общем, він вклинив. Він то обертається, але він вклинив. Тому це йде в мусор, це йде на проточку. Ну і тоді будемо насаджувати сюди новенький підшипничок, дивитися, що в нас вийде. Тут бачу також руку вандала, ось бачите, тут хтось щось рубав, пердолив, питався щось зробити. Ну та нічого. Відновимо, все буде ходити. В общем, я йду працюю, буде щось цікаве, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. Колектор наш проточений, все чітко, класно, красиво. Подшипнички також у нас будуть S K L. Такі ось, вскриємо, подивимось. Значить, і була виточена отака ось втулочка, яка буде сідати ось сюди. Тут є така вон зазубринка пипоть. І на цій ось вставочці воно також було. Ну, як бачите, воно коло нього і лопнуло. Я таке не можу зробити на токарному станку. Я просто зробив буртик, щоб він впирався сюди. Всередині буртик, щоб впирався підшипник. От якось так. Тому що все це діло будемо збирати. Бачите, воно заходить від руки, чітко все. Класно. Будемо збирати і будемо дивитися, що в нас вийшло. Буде щось цікаве, включусь. Так, шановні, продовжуємо. В общем, зібрав я наш генератор, ось наша вставочка. Все, як можете бачити, обертається, нічого ніде тут не шумить, все, все чітко в натурі клас, так як ми вміємо. Подшипничок новий, все сидить плотненько, тугенько. Отак, отак, зупагуд буде робити. Так, ну то що, тепер треба ставити на місце діодну зборку.
Інтегралочку з щотками, з щотками з нашими. Оцю ось, оцю, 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 оцю. Ну і будемо дивитись, що в нас вийшло. Тому дозбирую і покажу. Так, любі друзі, все, наш генератор в тисках на стенді. Тут у нас також, давайте отак, щоб вам видніше було, стендік. Поїхали. Ключ на старт. Лампа контрольна є. Поїхали. Як можете бачити, все це діло працює і працює доволі таки непогано. От якось так у нас все це діло вийшло. Вийшло, получилось. Не оце отаке пердаляне. Я, до речі, тепер здогадався, чому воно, чому воно отаке. Чому воно клеєне, чому воно ламане. Біда в тому, що люди питалися замінити передній підшипник. І, як показує практика, він, коли виходить із заводу, цей генератор, подшипник в подшипниковому щиту в передньому, він, скажімо так, облитий алюмінієм. І його все це діло дуже добре пердолили молотком, поки вибили все це діло. Але ж подшипник, зрозуміло, що замінили, поставили, його там все це діло катнуло, видавило оцю штуку. Люди нічого іншого не придумали, як все це діло приклеїти епоксидкою чи якоюсь гадостю. А воно ж то люфт ходить. Є той люфт, бовтається. Його ніхто не зафіксував, той підшипник. От через що його все це діло і розпердолило. Тому робіть висновки. Обов'язково звертайте на це увагу. Дивіться, де який люфт, що, куди, в яку сторону ходить, щоб не було біди і вам такої. Ну а на цій ноті грязними руками робимо так, ставимо лайк і далі буде.